Всім привіт! Це перший фокус тижня в цьому році. З вами Андрій Федотов та Анна Фітак, комунікаційна команда ЦЕС. Сьогодні ми будемо говорити... Про що ми будемо говорити?
Ми будемо говорити про те, що буде відбуватися в цьому році. Дуже коротко скажемо про найголовніші моменти минулого року і порадимо вам книги від наших економістів, які ви зможете прочитати, власне, на вихідних. А в «Нове время» зробили таке опитування серед своїх колумністів і запитали, що б вони хотіли порадити читачам з тих книг, які вони прочитали у 2019 році. І наш Дмитро Яблоновський радить всім прочитати «Чому нації занепадають». Він вважає головною ідеєю цієї книги це інклюзивність в політиці та економіці.
Ну і що це значить?
Інклюзивність – це про включеність, і він наводить дуже кльові приклади, які допоможуть нам більше ці терміни зрозуміти, про те, що на місцях люди десь, наприклад, в нас, де ми живемо, в якихось будинках чи під'їздах, є місцеві активісти, які створюють спільноту, створюють різні чати, активізують громаду, і ця громада намагається співпрацювати там вже з <clears throat> державними органами. Тобто з'являється оця включеність <clears throat> місцевого рівня до рівня більш важливого. І люди, вони можуть бути ближчими до певних органів і впливати.
Ну, якщо я правильно це розумію, це от ми час від часу маємо якісь дискусії щодо того, яким чином розвивати район. Там, да? Нам всім це дуже цікаво.
Угу.
Але питання в тому, як розвивати регіон певний, так? І це трохи іншого рівня питання, але якщо ми, там, активісти, рухи, вони доростуть до того, щоб бути адекватними, інформованими партнерами місцевої влади, це вже є кроком вперед для того, щоб наша нація, вона розвивалася і була конкурентною.
Так, ми також обговорили те, які книги радить наша команда, і також поділимося з вами. Власне, це чотири книги.
Це 4 книги. Це «Євро та боротьба ідей», це «Наркономіка, як працює економіка картелів», це «Everybody Lies» і це «Мислення швидке і повільне». Що тобі з цих книг найбільше сподобалося?
Мені сподобалося, як наш Богдан говорив про наркономіку, і він пояснював, що от, якщо ми говоримо про боротьбу з наркоторгівлею, потрібно це розглядати як бізнес і створювати певні перешкоди для ведення такого бізнесу, там, умовно кажучи, дефіцит
Угу.
постачання товарів. Це буде ефективніше, ніж ми просто будемо боротися саме в інших сферах. Бо виробництво все одно продовжуватиметься.
Тобто ми просто, от, якщо взяти там фільми про Колумбію чи там про Латинську Америку, про всі ці ланцюжки поставок наркотиків. Ми просто дивимося, що є слабкою ланкою в цьому бізнесі, тому що це бізнес, так? Ніхто не буде цим займатися, якщо це буде невигідно. І завдання держави просто зробити ці ланцюжки максимально невигідними і для виробників, і для тих, хто купляє ці товари, збільшити ціну до просто якихось захмарних рівнів для того, щоб це було просто не мало сенсу.
Угу.
Що ще?
Також Даша, от вона радить всім читати Everybody Lies про дані, про використання даних за допомогою інтернету, що це значно буде ефективніше, аніж просто звичайні опитування людей. Що мається на увазі? Люди в опитуваннях можуть брехати, обманювати себе, а коли ми будемо використовувати великі дані і аналізувати саме поведінку людей за допомогою інтернету, це буде нам давати якусь правдиву інформацію.
Ну, знаєш, мені здається, що якщо люди брешуть, то, можливо, вони хочуть брехати. Наскільки ми... Тут питання етики використання цих даних і питання, там, знаєш, про те, про що кажуть останні там, не знаю, декілька років, про приватність і про доступ до тих даних, до яких ти не хочеш, щоб хтось мав доступ.
Да, звичайно.
Мені здається, це також дуже цікава дискусія. Я впевнений, що в цій книзі про це також пишуть. Мені сподобалася це книжка «Мислення швидке і повільне». Воно про критичність, про те, що є дві системи мислення, мислення автоматичне і мислення більш врівноважене і більш уважне, і про те, яким чином ці дві системи розрізняти, бачити, що коли спрацьовує. І це воно дуже допомагає, по-перше, бачити маніпуляції, коли ми щось якось, наша поведінка, вона керується зовні. Якщо ми це бачимо, ми розуміємо, як це працює, ми можемо бути більш критичними і можемо більш ефективно розуміти, розрізняти негативну якусь стратегію інших людей, захищати свої інтереси і так далі. І друга книжка – це «Євро та боротьба ідей». Це книжка про Європейський Союз, про протиріччя всередині Європейського Союзу і нюанси, пов'язані з різними європейськими політиками. Тому що всередині Європейського Союзу є різні гравці і у них є різна ідеологія. І коли ми кажемо, що є проєвропейський курс, насправді, можливо, прийшов час задуматися щодо того, що, можливо, цей курс може бути різним і може бути різна стратегія навіть інтеграції в Європейський Союз. Тому це дуже корисна книжка, я її всім рекомендую прочитати.
Давай трохи поговоримо взагалі про прогнози на 2020 рік.
А ми говорили про популярні книги, і, мабуть, всі точно чули про книгу «Чорний лебедь» Насіма Талеба. І часто зараз бачимо, що журналісти в різних своїх дописах чи колонках використовують цей термін як щось ну, надто вживане і взагалі не дуже не в тому значенні. А недавно в «Нове время» вийшла колонка, опитували також експертів бізнесу і економіки про те, що вони вважають може стати чорним лебедем 2020 року.
Ну і це ж не чорні лебеді, це ризики, це речі, які ми бачимо на горизонті, ми очікуємо, що це може статися.
Ну, звичайно. Це ризики.
Наприклад, Дмитро Яблоновський в своїх очікуваннях він каже про те, що можуть змінити реформаторів на людей більш консервативних, більш лояльних, менш різких в своїх і висловлюваннях, і в своїх політиках, можуть зупинити ці реформи, які там розпочалися. Це реформа в фонді держмайна, реформа в Укроборонпромі. Тобто ці реформи можуть закінчитися, і це ми всі дуже добре уявляємо, це відбувалося не раз в українській політиці. Що таке чорний лебідь? Це щось, що для нас взагалі не, що є константою на сьогоднішній день, і що може змінитися дуже швидко, і що буде потребувати всіх наших енергій, сили, і, можливо, ми не встигнемо на це вплинути. Так? І це є трохи іншими ризиками, про які, на жаль, дуже складно говорити.
Інше передбачення від Гліба Вишинського. Він вважає, що цілком ймовірно, що в 2020 році ціни будуть знижуватись, і він це пояснює тим, що зараз, ну, останнім часом зарплати зростали, а відповідно був попит, і ціни самі по собі не залишалися, незважаючи на те, що долар падав. Але в наступному році прогнозів по зростанню зарплати не передбачають, і відповідно люди будуть менше купувати, і з'явиться, точніше збільшиться конкуренція між виробниками і торговцями.
Ну, окрім цього, мені здається, що важливим є передбачення дій Міністерства фінансів, тому що ми побачили через це замороження видатків, яке було останні декілька місяців, ми бачили, що це є проблема, це проблема системна. Проблема була пов'язана, перше, з зміцненням гривні, тому що це вплинуло масштабно на перегляд бюджету. По-друге, це проблема поганого планування, тому що всередині бюджету закладалися якісь кошти, там 17 мільярдів на приватизацію, які були не, ну, ми просто не могли їх отримати за цими процесами, які були.
І третє – це те, що в останні місяці спостерігається значне збільшення кількості видатків, і це проблема планування, проблема того, що є пріоритетами в цій системі планування. І ми сподіваємося, що там трирічна система, там середньострокове планування, воно вплине на те, що того не буде. Ось, але ми очікуємо, ми підтримуємо дії Міністерства фінансів, ми бачимо, що там закладені дуже кльова базис для того, щоб мати стійкість і макростабільність, але важливо все ж таки врахувати ці ризики і змінити, ну, впровадити ці зміни.
Так, власне, що варто сказати про той рік, який вже пройшов, якісь такі підсумки. Марія Рибко, вона написала колонку якраз про те, що ти говориш, про призупинення видатків бюджету і дала такі, скажімо так, рекомендації, що варто зробити для того, щоб такого не повторювалося. Перш за все, вона вважає, що міністерству і Нацбанку потрібно домовлятися між собою. Також, плануючи бюджет, ми маємо до цього підходити дуже тверезо і не обманювати себе. Наприклад, яка ситуація була з приватизацією, ми тут заклали 17 мільярдів, і зрозуміло, що її не відбулося як такої, і ну, ці кошти ми цих коштів не отримуємо так швидко. А також вона говорить про те, щоб, виходячи у великий світ, не замирати на порозі, це вона про залучення іноземних гравців. І також про те, що потрібно робити, власне, не те, на що нам вистачає грошей, а що дійсно потрібно. Бо часто ми хочемо, там, скажімо так, задовольнятися меншим, але це не йде на користь країні.
Знаєш, щодо залучення іноземних гравців, те, що ми бачили, да? Ми бачили зміцнення гривні через дії Мінфіну. Їх Мінфін дуже часто критикував за те, що вони продавали ОВГЗ, і це впливало на зміцнення національної валюти. Але це також є певним сигналом про те, що наш ринок, він недостатньо глибокий. В ньому недостатньо гравців, які можуть впливати і можуть один одного нейтралізовувати. І для цього потрібно розвивати ринок капіталів, фінансовий ринок, більше інтегруватися в європейські системи, заводити в Україну більше різних системних структурних інвестицій, інновацій. Ось, і Але, незважаючи на це, саме по собі зміцнення гривні – це певний здобуток. Ми показуємо один одному, що курс гривні може не тільки постійно зростати, а може і зменшуватися. І що, незважаючи на вибори, економіка може посилюватися, і може при цьому зберігатися економічне зростання. Так? І важливо, щоб ця політика вона продовжувалася в наступному році. Тобто збільшувалося економічне зростання, і економіка була настільки ж стабільною, якою вона є зараз. І в цьому контексті важливо сказати про нещодавні інновації, ноу-хау уряду, про штаб рятування промисловості, яка на 6,9% скоротилася в 2019 році.
Ну так, власне, Гліб Вишлінський і Марія Рибко давали про це коментарі, і Марія каже, що це пов'язано з ростом зарплат і внутрішнім попитом, бо часто вони задовольняються за рахунок імпорту, і завдяки тому, що гривня міцніша, і це цікаво, от я, до речі, недавно ж типу також запитувала, як це, типу, зміцнення гривні може впливати на те, що скорочується промислове виробництво. Також Гліб Вишлінський називає однією з причин, ну, точніше, експерти вони говорять, що однією з причин є торговельна війна Китаю та США, але Гліб говорить про те, що тут також велику роль насправді відіграють реалістична стратегія роботи цих підприємств до того, як вони будуть працювати на світових ринках. В них немає реалістичної стратегії.
Ну так, тобто проблема в тому, яким чином взагалі оновляти виробництво, яким чином збільшувати свою конкурентноздатність, тому що просто курс гривні, він не здатний бути поштовхом для промисловості, і потрібно в тому числі робити ті дії, які планує Тимофій Милованов, це більше інвестувати в інфраструктуру, посилювати залізничні перевезення, розширювати перевалку через порти. І це важливі дії, і ми сподіваємося, що цей штаб, він зможе це зробити. І останнє, що ми хотіли сказати в цьому фокусі тижня, це проблема з обміном полонених, тому що сама процедура була порушена, тому що беркутівці, яких ми відпустили, ми відпустили їх поза законом, тобто вони не отримали свої вироки, Вони не були визнані нашою системою як злочинці, хоча вони насправді злочинці. І ми підмінили правовладдя, правосуддя політичним рішенням. І тактично це дуже важливо, тому що ми змогли повернути в Україні полонених, яких довгий час Росія не погоджувалася відпустити. Але головний заклик цих організацій, які підписали заяву, це проблема процедурна. Це проблема тому, що якщо у нас в Україні правовладдя не працює, якщо ані суд, ані прокуратура не може виконати свій конституційний обов'язок, це закладає певні системні проблеми, які також будуть впливати в інші частини життя нашої країни. І у нас не може бути правосуддя залежним від політики. У нас має працювати суд, який є нейтральним, який є незалежним. І на нього не можна просто взяти і одним підписом замінити суддів і змусити їх прийняти певне рішення і так далі. Так в нормальній правовій країні так не відбувається. І ми не хотіли б, щоб в Україні це було практикою нормально.
Та тому ми приєдналися до спільної заяви від громадських організацій і вимагаємо у влади знайти правовий і такий, що викликатиме довіру суспільства та громадян спосіб врегулювати ситуацію, а також забезпечити справжню незалежність прокуратури і судової влади. Дякуємо, що слухали нас. З вами був Андрій Федотов та Анна Фітак.